На цих унікальних кадрах український Су двадцять сім випускає американські високошвидкісні ракети A G M вісімдесят вісім «Харм». Від цієї зброї в окупантів істерика. Ще на початку повномасштабного вторгнення ці ракети були мрією для українських пілотів, нині реальність. Ракета «Харм» дуже швидка, високоточна, а також безстрашна до протиповітряної оборони противника. Ба більше, серед військових її називають «страшний сон П П О». «Харм» вражає на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Особлива ціль американської ракети – радіолокаційні станції ворога, які відслідковують наші снаряди і ракети, розраховують їхню траєкторію та визначають гаубиці і ракетні установки, які їх випустили. «Харм» легко влучає у статичні та навіть у рухомі об'єкти, може працювати у режимі оборони свого літака. А ще ця ракета має унікальну властивість. Вона самостійно може обирати та ліквідовувати ціль, яку вважає найнебезпечнішою. Москолота вже давно відчуває прильоти хармів. Найімовірніше, саме ці американські нищительки робили бавовну в тимчасово окупованому Криму, вражали русняве П П О. Світлини з уламками ракети окупанти навіть публікували на своїх пропагандистських телеграм-каналах. Про ліквідаторку РЛСок розповідаю далі, а ви підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовна на Росії та підсмалює ворогів. A G M вісімдесят вісім HARM або High Speed Anti-Radar Missile – це американська високошвидкісна тактична протирадіолокаційна ракета класу повітря-земля, яка може самостійно наводитися і знищує високоточні Р Л С противника. Вражати ворожі радари ця ракета може навіть тоді, коли окупанти вимикають свої станції. Харм все одно їх знайде, бо запам'ятовує координати випромінювання радара. Харм обчислює розташування до цілі, її системи виконують балістичні розрахунки. A G M вісімдесят вісім «Харм» у Сполучених Штатах почали виготовляти у вісімдесятих роках. За ці роки ракети кілька разів модернізовували. Нині в арсеналі С Ш А є три версії ракети. Одна від одної відрізняється покращеним програмним забезпеченням та стійкістю до перешкод. Довжина ракети майже п'ять метрів.
Вага триста п'ятдесят чотири кілограми, бойова частина сімдесят. Летить ракета зі швидкістю до двох з половиною тисяч кілометрів на годину. Дальність дії від двадцяти до ста п'ятдесяти кілометрів. Може смалити і до трьохсот, залежить від модифікації та умов застосування. Має бездимний твердопаливний двигун, який працює у двох режимах – стартовому та маршовому. А ще ракета має пасивну головку радіолокації, тому помітити харм нелегко. Ракети, прийняті на озброєння армії США тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, показали себе під час операції проти Лівії та війни у Перській затоці. Нині харми на озброєнні у п'ятнадцяти країн світу.
У нас, в принципі, не було протирадіолокаційних ракет. Тобто, ще раз, у нас не було своїх ракет, які, які могли би знищувати е- ворожі Р Л С. Перший вид західного керованого авіаційного озброєння, який в нас був. От виходить із того, що в нашому розпорядженні було, оце в буквальному сенсі, там, або ракети Х двадцять п'ять, там, або з лазерним, або радіокомандним наведенням, і там дальність стрільби всього десять кілометрів. Ну, тобто якраз напоротися на російський панцир. Не керо... І не керовані авіабомби. Чугуній в сленгу. То, що так от просто летиш і метаєш.
Навіть якщо харм потрапить на очі руснявій протиповітряній обороні, перехопити її буде непросто, та що там, навіть нереально. Бо у неї невеликий розмір і велетенська швидкість, а ще ракета дуже оперативно робить своє, вражає ціль. Основне завдання харм, для чого її створювали автори – наведення на високочастотні РЛСки, які дуже популярні в Ерефії. Ракета виявляє, атакує та знищує радіолокаційну антенну майже без допомоги екіпажу. Пропорційна система наведення націлена на радіолокаційні випромінювання противника. Має нерухому антенну та голівку шукача в носовій частині ракети. Експерти кажуть, коли ракета успішно відпрацювала по системах радіолокаційної боротьби і радарів, в умовно безпечну атаку далі можуть вступати наші безпілотники та авіація. Бо ці ворожі Р Л С відслідковують снаряди і ракети в польоті, розраховують їхню траєкторію, визначають гаубиці і ракетні установки, які їх випустили. Тому нищити цю путінську техніку потрібно якомога більше. Це врятує наші установки та наших армійців. Але харм смалить не лише по РЛСках, вона ефективно може влучити і в кораблі, системи П П О чи ракетні комплекси «Москолоти».
Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. Масований пуск «Харм» двадцять-тридцять ракет одночасно повністю може знищити російські установки. Є кілька варіантів наведення A G M вісімдесят вісім «Харм». Найпоширеніший, коли дані цілі закладаються у ракету з комплексу радіотехнічної розвідки літака і головка самонаведення атакує визначений пілотом радар. Навіть якщо радар вимкнений, політ ракети все одно продовжується у місце його розташування. У модернізованих версіях ракети «Харм» включає власну головку самонаведення на пошук і може атакувати навіть рухомий З Р К з вимкненим радаром. Ще один варіант – ракету запускають в орієнтований район цілі, а далі A G M вісімдесят вісім самостійно наводиться на Р Л С окупанта, обираючи найбільш важливу ціль із закладеної бази даних. Це теж про модернізовані версії «Харм». Наприклад, замість Р Л С С чотириста знищить «Панцир». Тобто ракета самостійно шукає свою жертву, і якщо «Харм» уже вилетіла на своє бойове завдання, то неодмінно знищить щось русняве. Ця ракета дуже розумна, її особливість – переобирати ціль уже під час польоту. Якщо головка самонаведення зафіксувала радіолокаційну станцію окупантів, а вона раптово перестала працювати або її вже ліквідували наші хлопці, то головка автоматично шукає, куди б таки вгатити. А якщо станція раптово вимкнулася, то ракета збереже свою траєкторію польоту і продовжить рух до неї. І якщо раптом на шляху ракети з'явиться нова Р Л С, вона змінить свій рух і вдарить по ній. Автори «Харм» зробили цю ракету для запуску з американських та європейських літаків Еф п'ятнадцять, Еф шістнадцять, Еф ей вісімнадцять, а також «Торнадо» та «Єврофайтер». В Україні наразі жодного з цих літаків немає. Хоч на еф шістнадцять наші пілоти очікують уже давно. Але для українських захисників немає нічого неможливого. Військові інженери за допомогою американських фахівців інтегрували протирадіолокаційні ракети до арсеналу тих літаків, якими нині воюють наші повітряні сили, зокрема до міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. І Пентагон підтвердив, Україна вперше за всю історію змогла адаптувати пострадянську техніку до сучасних західних боєприпасів.
У цих повітряних воїнів та американських ракет усе склалося, і нині льотчики успішно навалюють по російських ер ел есках.
Вдалося просто прикрутити відповідний пілон-перехідник, щоб можна було підвісити під міг двадцять дев'ять або Су двадцять сім цю ракету. Це відбувається приблизно так. Тобто, за даними вже отриманої радіотехнічної розвідки, визначається орієнтовний квадрат, де може стояти або російський зенітно-ракетний комплекс, який треба знищити, або російська Р Л С протиповітряної оборони, або навіть російський контрбатарейний, російські контрбатарейні радари «Зоопарк». Ну, ті, що мали би росіянам забезпечувати контрбатарейну боротьбу, ну що то з ними случилось, називається. От орієнтовно в заданий район летить, летять наші льотчики з тими самими хармами, і от коли, причому вмикається, для того, щоб точніше знайти цю ціль, датчик радіолокаційного опромінення «Березка», коли ця «Березка» починає сигналити, є пару секунд буквально, щоб, увага, задерти нос на тридцять градусів літака і отак от по косій пускати ракету. І в такому форматі дальність пуску складає сімдесят-вісімдесят кілометрів. Покращити це, на жаль, ніяк не можна. Але ці всі фактори не означають, що нам дали якусь погану ракету, чи те, що наші льотчики там погано роблять свою роботу. Ні, нам дали гарну ракету. Льотчики роблять свою роботу відмінно, ну тому що пі-, ні, жоден пілот НАТО на таку небезпечну місію не погодився. Просто це така от особливість зброї. І у нас немає інших варіантів, ну тому що ХАР A G M вісімдесят вісім ХАРМ – це єдиний доступний зразок протирадіолокаційної ракети для нас.
Росіяни вже почули і відчули, що таке американська ракета A G M вісімдесят вісім «Харм». Ними ліквідована не одна система П П О ворога, а скільки ж було бавовни в Криму авторської від «Харм». Про приліт американської протирадіолокаційної ракети та світлини з уламками окупанти навіть істерично показували у своїх пропагандистських телеграм-каналах. Тому така зброя нині дуже потрібна нашим армійцям, насамперед під час контрнаступу. Якщо постійно ліквідовувати чи виводити з ладу русняві ер ел ес, то окупанти не бачитимуть пересування наших військ. Харми допоможуть Збройним силам України наступати і повертати своє. Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok. І ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши кю ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.